Московити зосереджують усі свої зусилля на встановленні контролю над Донеччиною. Зокрема, активні бойові дії тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагаються загарбники й утримати тимчасово окуповані території, зазначають в Генеральному штабі Збройних сил. Росіяни спробували вести наступальні бої у районах населених пунктів Весела Долина, Зайцеве, Водяне. На південнобузькому напрямку ворог намагається утримати раніше зайняті позиції. Та водночас противник прагне відновити логістичне забезпечення своїх військ. Російські нацисти продовжують гатити і по інших населених пунктах, обстрілюючи мирних.
На Слов'янському напрямку здійснив обстріли із застосуванням танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Краснопілля, Вірнопілля, Грушуваха. Вів повітряну розвідку із застосуванням Б П Л А. На Краматорському напрямку здійснював обстріли із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Райгородок, Берестове, Розділівка, Тетянівка, Мала Піскунівка, Верхньокам'янське, Івано-Дар'ївка, Сіверськ.